Друзі, всім привіт! Дивіться, ми в Хорватії зустріли лебедів, ви не повірите. Дивіться, на морі є лебеді. Опа, один, опа, другий. А ну давай, Марія, будемо годувати, дай мені. То у нас хто є? То є в нас Оленка, а то Олег. Ми зустріли пару Оленка і Олег. На, Олег трохи агресивний. О, дивіться, як я їм даю їсти. На, Оленка, Оленка добра. На, о, бачите? Дивіться, дивіться, які вони гарні. Які гарні. Така набережна. Дивіться, бачите, там припарковані яхти. І такі два гарних білих лебеді. І то пара, друзі. Дивіться. Які красунчики. М? І тут яхта зразу. То їхня яхта. Вони нам казали, що їхня. Дивіться, як там гарно. Краса неймовірна. О, дивіться, ще качечка пливе. То взагалі то качечка, Марічка, їхня. То їхній друг, приятель, напевно, такий маленький. Дика качечка, дивіться, дивіться. Бачите? Отак то. Отак буває. Така чудова, гарна Хорватія. З гарними лебедями і качками. І з морем.